17 квітня 2024 року був проведений перший круглий стіл від команди Красноград.Інфо в рамках проєкту «Медіатори громад». На нашій зустрічі були присутні представники органів місцевого самоврядування, а також всі бажаючі, які попередньо заповнили форму реєстрації.
Працюю саме щодо налагодження взаємодії влади, громади і спеціалізація в регулюванні різних проблемних ситуацій, конфліктів.
Також в онлайн-форматі до нашого заходу доєдналися Юлія Ісаєнко та Світлана Петрова, експертки-медіаторки, які допомогли ефективно нам попрацювати. Що таке ефективна комунікація? Які механізми є спілкування між владою та громадою? Як впливати на рішення? А також як простіше розказувати про свою роботу? Про все це ми говорили під час круглого столу.
Ну, якщо говорити про питання налагодження, да, чи трансформації комунікації серед органів влади та самої громади, то я тут казала не тільки про там створення комунікаційної політики, а взагалі про різні інструменти залучення громадськості до прикладу, прийняття рішень тих чи інших.
Ми отримали влучні поради, як залучати амбасадорів певних категорій населення нашого міста.
Є ВПО, які проживають з 2014 року, які приїхали з Донецької, Луганської області.
14.
Да.
Почати, хватить вже берегти, скажімо так, і оберігати від вирішення якихось питань. Якщо вже комунікаційна стратегія з ВПО у вас налагоджена, просто включайте цей момент, працюйте через амбасадорів. Так.
Як люди звертаються до органів місцевого самоврядування? Яким чином це відбувається на сьогоднішній день? Саме такі запитання ми задавали і дізналися наступне.
Супер, пані Світлана, дякую.
Ну, особисто до мене ні, а до голови. Я працюю в державному органі, то листування, електронна почта, прийом веде голова,
Угу. Угу.
Телефонні, телефон.
телефонні, да.
Угу. Тобто комунікація у вас більш офіційно відбувається.
Да, так.
Супер.
Варіантів комунікації є багато. Це і соцмережі, це і офіційна комунікація, але якщо обговорити найефективніше, то це все-таки добрий день, у нас є питаннячко, коли у вас буде час зустрітися і зустрітися. Треба поговорити з владою, тому одразу йдемо до Світлани Миколаївни.
Ну так.
Якщо ми розуміємо, що питання трохи специфічне, нащо тоді чіпати людину, котра дуже зайнята, і ми підемо тоді вже до спеціаліста.
Угу.
Це все залежить від питання, яким
Угу.
Да, коммуникации, я иду сразу к Светлане Николаевне, если мне нужна какая-то помощь, я иду напрямую к Светлане Николаевне, точно так мы работаем с Мерефянской громадой, только прямая коммуникация.
Як у нас красочно все виходить.
Добре. Тобто основне для Краснограда, шановні наші гості, основним механізмом це є живе спілкування і трішечки там соцмережі і офіційне, а взагалом у нас це живе спілкування. Та як варто зробити більш доступніше для звичайних школярів, студентів, волонтерів, просто пересічних містян. Як ви думаєте, давайте тепер з цього
З того, щоб спростити, то в принципі у нас часто звертаються в Фейсбуці, в месенджері, люди пишуть, є така-то і така-то проблема, ми стараємося тут же все оперативно вирішувати. Я не бачу в цьому проблеми. Також завжди приходять люди особисто в міську раду, також направляємо до всіх спеціалістів, які можуть вирішити ту чи іншу проблему, допомогти з якимось питанням, ніколи не відмовляємо в цьому.
Люди як сприймають інформацію? Людям саме головне побачити. Якщо вони побачили, що освітлені вулиці, для них це класно, зроблена дорога класна. А наприклад, виготовляємо генеральний план території, ну людей це не цікавить. Вони не бачать цей пакет документів, їх це не ну, їм все одно це. Їм головне побачити, що
Як можна простіше, відкритіше подавати інформацію про органи місцевого самоврядування? Ми не кажемо тільки про конкретно там про Світлану Миколаївну, або про оргвідділ, а взагалі про місцеве самоврядування, про роботу.
роботу.
Як простіше і відкритіше подавати цю інформацію, щоб люди розуміли про діяльність влади? Що треба робити?
Развернутым со стороны власти, потому что быть выслушанным и быть услышанным — это разное. Но если я буду говорить о себе, если мне нужно, чтобы я был услышан, выслушан и все, я все равно этого добьюсь. У меня были моменты, когда мне приходилось Светлане Николаевне, я ходил 5 дней подряд. У нее не было времени меня принять, но тем не менее она меня приняла. Потому что у меня была цель, чтобы я был услышан и чтобы были выполнены определенные там мои какие-то требования или какая-то была оказана помощь.
Угу.
Поэтому мне, допустим, как представителю фонда, мне несложно абсолютно добиться какой-то коммуникации с властью.
Ви кажете про те, що ви 5 днів поспіль ходили, щоб потрапити на прийом. Але можна з цього зробити як таку певний нюанс, можна зробити, наприклад, електронний запис, щоб не ходити туди, а записатися і прийти поспілкуватись. Чому не так? Це такий інструмент, який ж ви 5 днів не ходили, зекономили б час.
Знаєте, якщо б в цій кімнаті було все наше місто і всі б могли прям так набрати, як ми всі. Так, в мене є номер телефону, я можу поспілкуватися, але Красноград — це трохи більше, ніж ця кімната.
І в основному люди, може, зацікавлені в вирішенні деяких питань, але вони не будуть ходити, як пан Владислав, 5 днів. Вони просто заб'ють. Ну, кажу, як є. Тому, мені здається, було б більш ефективно зробити якусь банальну Google форму, коли ти просто можеш написати: так, я такий, такий-то, я от трошки хочу поговорити з цього питання. Найпростіше, що просто прийшло в голову прямо от зараз.
Так.
Просто це ляже на тебе, а давай проекспериментуємо. Кілька тижнів зробимо.
Що?
Давай зробимо Google Form.
Круглий стіл – це ефективний інструмент? Ні. А як
Не всі туди підуть, це раз. По-друге, круглий стіл не можна проводити через там маленьку проблему громадянина, ніхто не прийде з влади. Давайте казати чесно.
по факту таку платформу, де кожен містянин може зареєструвати свою проблему, яка відправляється на міську раду, а міська рада вже знаходить людину, яка за це відповідає.
Але найважливіше, що це не було б анонімно.
Змоделювавши певну ситуацію зі сміттєзвалищем, ми розглядали варіанти комунікації, коли вона буде ефективною, чи коли вирішиться ця проблема, чи коли її візьмуть до уваги. У кожного були думки різні.
Чи ефективна це була комунікація? Але ж на неї відреагували. Знайшли людину, яка відповідає за це, і вони переклали на неї це. Це ефективна комунікація. Чи ефективною комунікація буде вважатись тоді, коли цього смітника вже не буде? Що для кожного з нас ефективна комунікація?
Коли смітника не буде.
Дивись,
Коли людину оштрафують, а не прийдуть, зауваження зроблять.
Її штрафують, а смітник стоїть.
Ні, не повинно так бути.
А штрафують і скажуть прибрати, да?
Ні. Рычаги повинні які-то бути, щоб людина це зробила, донести.
Донести до человека.
Угу.
Просто быть услышанным, ну, такой себе вариант. Просто, а, хорошо, меня услышали, но результата от этого никакого не поменялось.
Угу. Угу.
То есть, и здесь, наверное, должен кто-то из міської ради нести ответственность за данный вопрос. То есть, если я обращаюсь, тогда скажите мне, кто несет за это ответственность.
Угу.
И дайте мне тогда письменный ответ о том, что вы не можете это решить для того, чтобы я мог дальше идти, чтобы получить тот результат, который я себе, да, тот результат, который я себе поставил.
С подтверждением всем. Угу.
И здесь, допустим, если мы говорим собирать запросы от людей, да, я на 100% уверен, что я могу собрать запросы от людей, пойти в міську раду, да, но пойдет ли ответ, результат пойдет ли?
Хорошо. Результат, да. Вперше не тільки Google форму з питаннями, які будуть задавати, які хвилюють містян, да, з проблемами, які будуть, і ми будемо передавати їх на міську раду, ну, тобто експеримент. Важливо тоді створити в першу чергу опитування. Напевно, що люди дійсно не розуміють, зібрати підписи можуть. Влад може, Вадим може, Марина може зібрати підписи. Який результат з цих підписів? Ну, насправді, чи є якийсь результат?
Ну, тоді ми розділяємо, що ефективна комунікація – це коли наше повідомлення дійшло, але вже потім жребій на їх стороні.
Да.
Вони знають проблему. Я ж не можу прийти і стукнути, чого ви це не вирішуєте. Я доніс проблему.
О.
Про проблеми важливо говорити. Дякуємо всім, хто спостерігає за нашою діяльністю. Долучайтеся до наших ініціатив, до круглих столів та разом змінюйте комунікацію на краще.